Чи чули ви про місто Торунь? Не про Турин, хоча то теж чудове місто, а саме про Торунь, невелике польське містечко на річці Віслі. Торунь включено до списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО з 1997 року, мабуть тому, що у місті багато пам'ятників середньовіччя і ХХ століття. А ще місто відоме тим, що воно зберегло майже в недоторканності своє середньовічне планування і готичні будівлі, всі з яких були побудовані з цегли, в тому числі монументальні церкви, ратуша і міщанські будинки. Важливим є той факт, що місто Торунь, на відміну від багатьох інших історичних міст в Польщі, уникло значних руйнувань в ході Другої світової війни. Зокрема, старе місто залишилося непошкодженим, так що всі пам'ятники архітектури оригінальні, а не відновлені після руйнування. Перші поселення в околицях датовані археологами 1100 роком до нашої ери. За часів середньовіччя там було невелике поселення, що охороняло річку. Згодом тут було споруджено фортецю, а поселення, що її оточувало, отримало статус міста у 1233 році. Саме в Торуні народився Микола Коперник. Його батька дослідники вважають уродженцем одного з сіл на півдні Сілезії. Це село називали Коперник, нині воно має схожу назву – Коперники. Більшість дослідників вважає, що прізвище Коперник походить від місцевої назви рудокопів, копачів, котрі видобували мідь – copper mining. Є інше трактування походження прізвища Коперник від назви рослини кріп, яку в цій місцевості масово вирощують і називають коперек або копернік. Сам Коперник не надавав великого значення написанню свого імені та прізвища. Через тогочасні суспільні звичаї і неусталені письмові форми він підписувався і як Ніколаус Копернік, і як Копернікус, пізніше як Ніколай Копернік. Коперник до того ж гарно римується зі словом «пернік», що польською означає пряник. До речі, смачні пряники pierniki, глазуровані шоколадом, у Торуні продаються ледь не на кожному кроці. Проте ті pierniki до Коперника мають геть далеке відношення. Найголовніша праця Коперника – магнум опус про обертання небесних сфер, яку він опублікував у 1543 році, у рік своєї смерті, після довгих сумнівів. У цій роботі науковець постулював зовсім нове розуміння місця Землі і разом з тим людини у Всесвіті, виступивши творцем геліоцентричної теорії світу. Вчення Коперника науково спростовувало міф про Землю як центр Всесвіту, утверджувало однакову матеріальну природу небесних і земних тіл, їх підпорядкованість єдиним законам, прокладало шлях до наукових відкриттів не лише сонячного, а й багатьох інших світів, аж до ідеї про безкінечність Всесвіту. Проте, крім теоретичних досліджень, до заслуг Коперника належать проєктування і будівництво гідравлічної машини у Фромборку, що постачала в будинки воду, а також запуск польського монетного двору. У 1526 році він вперше сформулював закон обігу грошей, надалі названий законом Коперніка Грешема. Крім того, Коперник вів постійну лікарську практику.
Своїм його вважають як німці, так і поляки, хоча він ще за життя переріс державні кордони й національну ідентичність. На його честь названо хімічний елемент з атомним номером 112 – Коперницій. Крім того, на честь Миколи Коперника названо два кратери – місячний та марсіанський, астероїд. Вулиці і площі у багатьох містах світу, зокрема в Україні, у Києві, Львові, Івано-Франківську, Рівному, Тернополі, Костополі і Здолбунові, обидва на Рівненщині, Мукачевому на Закарпатті, у Самборі на Львівщині та Стрию теж на Львівщині, а ще Центр науки у Варшаві та бразильський рід пальм – Коперніція. Монументи Миколі Копернику встановлено у Варшаві, Кракові, Торуні, Регенсбурзі, Ольштині, Вроцлаві та інших містах. Ім'я Миколи Коперника має Торунський університет, відкритий у 1945 році. У Торуні діє дім-музей Миколи Коперника. Тут відтворена обстановка середньовічного мешкання, представлені особисті речі сім'ї Коперника, його рукописи та прилади, за допомогою яких він проводив дослідження. Дім Миколая Коперника – одна з найгарніших і стилістично цілісних готичних кам'яниць північної Польщі. Ймовірно, саме в цьому будинку і народився Микола Коперник.